Всім привіт! Ви на каналі T T двісті двадцять, і сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Так, так, це перший ролик по Майнкрафту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми будемо в цьому ролику провіряти лайфхаки з Тіктоку якраз в Майнкрафті. Ми по... На жаль, зараз у нас погана погода, але будемо робити, що можемо. Перший лайфхак може здивувати друзів. Беремо п'ять любих блоків. У мене це алмази. Відкриваємо сундук, беремо кнопку і наковальню. Ставимо кнопку на другий блок. Далі ставимо наковальню на наступний блок. І забираємо далі блок. Наковальня стоїть на кнопці. Це працює. Якщо забираємо кнопку, наковальня падає. Це реально крутий лайфхак. Може здивувати реально друзів. Другий лайфхак якраз допоможе у виживанні. Беремо паросток дуба і кісткове борошно. Це нам поки що кнопка і наковальня поки що не потрібно. Лайфхак, лайфхаці сказано, що можна отак от, якщо поставити п'ять блоків в висоту, тоді, поставивши сюди паросток дуба, вирощуємо. І це працює. До прикладу, от там маленькі дерева, а тут великі. Давайте я покажу, чому я так радію. Бачите, яке маленьке дерево? А там те в два рази більше. Тому цей лайфхак працює. Так. Наступний лайфхак допоможе для виживання, щоб назбирувати ресурси. Беремо тут сундук, беремо редстоновий факел, липкий поршень і компостер. Ламаємо десь блок, ставимо компостер. Треба сісти в нього.
Ніби сіли. Ставимо зараз. Ставимо тут липкий поршень, щоб дивився на нас. Далі. Сюди ставимо якийсь блок. Допустимо наковальню. Не підійшло. Ставимо другу наковальню і на неї ставимо редстоновий факел. Допустимо, тут чи можна. Ось сюди ставимо і ще раз опустились. Ставимо це сюди. Що треба ліпше прокопати. І цей лайфхак не працює. Якщо що, він мав виглядати приблизно ось так. Ви бачите на екрані, але він не працює. Йдемо тоді далі. І я зробив чотири лайфхаки, щоб не було, е, не було довге відео. Тут він говорить, що якщо поставити солодкі ягоди, тоді не буде наноситись урон. Наприклад, зараз покажу. Беремо налаштування, е, виживання, відновити гру. Бачите, сердечки появилися. Наче ми у виживанні. Тепер вилізаємо нагору і дивіться, якщо просто впасти, ми померли. Бачите, ми відродилися ось отут. Зараз, щоб ми швидше перейшли, творчий включаємо. І так ми летимо і швидше долетимо туди. Але зараз ми опустимося. Так. Зараз ми одягнемося.
Майже все. Все ставимо сюди. То, що <clears throat> використали. І солодкі ягоди беремо. Дивіться. Ставимо солодкі ягоди. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ось тут. І попробуємо спочатку з простими, не вирощеними. То і тоді би мало б і з тими працювати. Так. То ми не виживали. Якраз не виживали, ви бачили самі, як ми падали і не виживали. А зараз попробуємо вижити. Переходимо у налаштування, виживання і відновити гру і падаємо. Ми пропали. Я поняв. Можливо, це проблема в якраз в тому, що ми не виростили. Ми запросто зараз можемо виростити. І мені здається, що все рівно цей, цей якраз ця штука не працює. Це все-таки лайфхаки з Тіктоком, і тому вони можуть казати неправду. Навіть не будемо одягати броню. Залізаємо наверх. Так. Приземлились і виживання. Зараз виживання. Відновити гру. І де ті кві... Де ті ягоди? Так. І падаємо. Да ну, бачили? Вони хоча на землі нарос... наносять урон. Але, але якщо ми приземляємося на них, тоді нам урон не наноситься. Це просто жесть. Як це можна було додати в Майнкрафт? Круто! Я думаю, що потрібно закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!